Львів чекає нових готелів. Хілтон, Хаят, Маріот та ще кілька світових готельних мереж розглядають можливість вийти на місцевий ринок. За інформацією міської ради, Львовом як потенційним містом для свого чергового готелю цікавиться близько десяти міжнародних мереж. Щоправда, лише на етапі попередніх переговорів. Одна із найбільших перешкод – специфіка міста, адже міжнародні мережі хочуть управляти великими готелями у понад сто номерів. При цьому вони мають стояти у центрі Львова, де звести велику споруду завдання непросте. Відтак, готельне господарство міста пішло іншим шляхом – будівництва невеликих готелів, при цьому не на тих ділянках, які готували у міській раді.
Важливо, напевне, створити відповідні економічні умови чи відповідні умови вигідні для розвитку туризму, і це є важливіше, ніж шукати земельні ділянки, тому що бізнес завжди, напевно, опирається на приватну і власну ініціативу.
Якщо ж знамениті готельні бренди таки з'являться у Львові, разом із ними сюди приїдуть нові туристи.
Мережевий оператор – це не тільки, знову ж таки, певний імідж і для міста, і певні зменшення ризиків для туристів, але це в першу чергу це збільшення туристичних потоків саме завдяки от внутрішнім їхнім власним контактам з туристичними операторами, з туристичними компаніями.
Появи нових конкурентів уже діючі львівські готелі не бояться. Мовляв, нові гравці на ринку змусять покращити якість та зменшити ціну.
Чим більше буде готелів, тим адекватніше будуть ціни у Львові і тим краще для туриста. Як готельєр, так, звичайно, що конкуренція не дуже е, хотілося б мати її. Але як е, пересічний громадянин, який відвідує місто Львів, звичайно, що при такій конкуренції е, буде вибиратися готель, ціна, якість.
А допоки міжнародні мережі вирішують, іти чи не йти до Львова, місцева індустрія гостинності розвивається своїм шляхом. Восени цього року на місці колишнього комунального закладу «Київ» після реконструкції має відкритись новий готель, п'ятдесят дев'ятий у місті та околицях. Арсен Данилюк, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.